Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Як кажуть, не минуло й 3 років, а черговий шедевр мультипіч від фірми OBH NORDICA шведського виробництва з'явилася на ринку 25-го року. Я вважаю, що ця модель одна з найкращих у своєму класі. У цьому відео зроблю розпакування, технічні характеристики, розповім деякі тонкощі цієї печі, і це буде стосуватися обігрейда, а також приготування деяких страв, які не вказані в меню виробника цієї печі. Я думаю, ви будете в захваті. Ми дуже довго вивчали цю піч, був зроблений аналіз більш ніж двох десятків печей інших фірм, їх можливості, технічні характеристики. Переваги надавалися. По-перше, це об'єм 11 літрів для приготування більшої кількості їжі. По-друге, потужність 2 кВт 50 Вт, у інших 1400-1700. Це практично на 30-40% менше. Тобто ми готуємо більше їжі і менше витрачаємо часу. Додаткові аксесуари. Дуже багатий набір аксесуарів. Дві сітки для дегідрації овочів, вона й сушка. Піддон для крапель з дуже якісним антипригарним покриттям, а також піддон можна використовувати для випікання кексів. Далі глибока сітка для приготування картоплі фрі. Її можна приготувати приблизно 750 грамів. Решітка Деко-гриль. Двостороння з алюмінію, товщиною 1 см. Одна сторона рифлена для приготування стейків. На ній є маркування «Гриль». На іншій стороні вона гладенька, є маркування «Піца». Також для цієї решітки додається змінна ручка, яка встановлюється як для приготування м'яса гриль, так і для піци. З додаткових є виделка та рожен для приготування курки гриль. Виробник вказує, що курка повинна мати вагу не більше, ніж кіло 200. Також є тримач для встановлення та зйому курки гриль.
Однією з моїх фішок буде покупка додаткового барабана для картоплі фрі, для рівномірного обсмажування, але про це пізніше. Також у цьому барабані можна буде запекти курку гриль та овочі. Тепер пройдемо по функціоналу печі та зробимо кілька страв. Видаляємо наклейку з сенсорного екрану. Перша фішка по функціоналу – це дверцята, що знімаються. Функція зняття дверцят покращує догляд за піччю всередині та для миття самої дверці. У нижній частині дверцят є два пружних фіксатора. Досить невеликого зусилля і дверцята знято. Під невеликим кутом 20-30 градусів дверцята легко встановлюються. Подивимось, як виглядає піч у повному обсязі. На низ встановлюємо піддон з антипригарним покриттям, потім решітку гриль. Продемонструємо, як працює зйомна ручка при витягуванні приготовленої їжі. Також можна на місце решітки встановити глибоку сітку для картоплі фрі. І безпосередньо встановлюємо тримач для курки гриль та виймаємо за допомогою спеціального приладу. Перейдемо до сенсорної панелі управління. Спочатку включимо піч. Є загорання світла всередині печі. На сенсорному екрані висвітлюються дві іконки. Увімкненого світла печі у вигляді лампи і друга іконка – перехід в основне меню. А при утриманні понад 3 секунд – вимикання печі. Ми переходимо у головне меню, де є для встановлення програми. Зліва стрілки – це регулювання температури, праворуч – для регулювання часу.
Другою кнопкою ми вмикаємо і вимикаємо світло в печі за необхідністю. Пройдемось по меню. Перша встановлена програма – це картопля фрі. Друга – курка. Третя програма – м'ясо гриль, стейк свинина або яловичина. Четверта – риба. П'ята програма – піца. І шоста – дегідрація. Це видалення води, по-простому сушіння. Також можна міняти температуру, яка вам необхідна. Мінімальна буде 30 градусів. Для приготування курки гриль натискаємо другу позицію і вмикаємо нижню іконку «Поворот рожна». Для наочності знімемо наклейку з дверцят. Щоб вимкнути піч, утримуємо кнопку кілька секунд. Старт-стоп. Наразі перейдемо до того, навіщо купувалась ця річ – приготування їжі. Приготуємо їжу правильного харчування, щоб жінки мали підтягнуте тіло, а чоловіки на животі кубики. Хочу зауважити, якщо ви хочете бути стрункими, від харчування залежить майже 90% і десь 10-15% від фізичних вправ. Приготуємо картоплю фрі. На овочерізку встановлюємо матрицю 10 на 10. Але виробник рекомендує робити картоплю 8 на 8. Бажано мати довгасту картоплю, але у нас маленька. І ми встановимо більшою стороною на розріз. Нагадую, що картоплі потрібно не більше, ніж 750 грам. У нашому випадку 600. На паперовому рушнику підсушуємо. Можна і не сушити. Складаємо у кульок. Додаємо 2 чайні ложки спецій для картоплі і 1 чайну ложку рослинної олії. У мене рафінована оливкова. Суміш ретельно перемішуємо 1-2 хвилини. Викладаємо картоплю на глибоку сітку, не вище бортиків. Потім на решітці деко, де ребриста сторона, викладаємо м'ясо курки зі спеціями.
Ставимо м'ясо і картоплю в піч на 180 градусів на 14 хвилин. М'ясо виймаємо, картоплю ставимо нагору і встановлюємо температуру для картоплі фрі 200 градусів ще на 10 хвилин. Під чайок у нас будуть конвертики з сиром та абрикосом. Змащуємо їх ретельно олією і ставимо на 200 градусів на 3 хвилини для отримання хрусткої скоринки. Друзі, як вам відеоогляд цієї мультипечі? Ясна річ, що я не розкрила всі її можливості. Пишіть у коментарях пропозиції, що б ви хотіли ще побачити. Напишіть, чи варта ця піч вашої уваги. Дякую за перегляд!